На ділянці від вулиці Черниша до вулиці Ярмаркової тривають роботи із заміни старого водогону. Уперше в Україні комунальники застосовують передову технологію, що дозволяє замінювати труби без традиційного розриття землі. Відбувається це шляхом руйнування старої труби під час прокладання нової. Ця технологія значно скорочує термін ремонту, зменшує витрати і, що найважливіше, мінімізує незручності для мешканців та транспорту.
Наразі тривають роботи по заміні аварійної ділянки водогону питного водопостачання діаметром шістсот міліметрів по вулиці Руфа. Загальна довжина ділянки п'ятсот двадцять метрів. Вперше в Кременчуці застосована технологія безтраншейної прокладки з попереднім руйнуванням старого трубопроводу, що дозволяє суттєво збільшити пропускну здатність майбутньої нової труби. Роботи виконує підрядна організація, яка має в своєму арсеналі потужну техніку. Наразі використовується обладнання потужне, яке дозволяє одночасно і руйнувати старий трубопровід і протягувати новий.
Наразі рух автомобілів ускладнений внаслідок повного перекриття руху по вулиці Черниша та часткового обмеження руху по вулиці Юрія Руфа. Фахівці комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» просять водіїв та мешканців із розумінням поставитись до тимчасових незручностей. Попри ремонтні роботи, усі споживачі забезпечені водопостачанням. Якщо погода сприятиме, завершити роботи планують уже до тридцять першого березня. Тож невдовзі мешканці Кременчука отримують оновлений, надійний водогін без довготривалих розкопок та дискомфорту. Кременчук не тільки ремонтує, а й упроваджує передові технології для комфорту своїх мешканців. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.